Я чув, не то, що, що люди з лівобережжя, а люди взагалі з Києва їздять в Житомир е, лікувати зуби. Бо там, типу, дешевше і швидше. Е, Правда чи ні? Так?
Якщо, якщо це.
Що, я, я, я останні три роки до війни повномасштабної купив гроші, щоб поїхати в Бердянськ зуби лікувати.
Ага.
Ну, е, я, до речі, бачив якийсь подкаст, де говорили, що е, поширена практика зараз є, що люди їдуть умовно в Житомир на вихідні, і там, типу, роблять обстеження різноманітні, зуби лікують, бо це фінансово вигідніше приїхати в Житомир, два дня пожити там, здати всі аналізи в Житомирі і вернутися в Київ.
Так. Так, так.
Це реально так,
Так роблять?
Абсолютно. Це правда.
так є?
Так.
Це навіть якось називається. Ну, по типу, зубний туризм там, чи щось таке. Ну, да,
Стоматологічний туризм. Це є таке слово, так? Да?
Чи зубна фея, невідомо.
стоматологічний туризм.
Бердянськ.
Ти, при, ти приходиш в агенцію, вони кажуть, що вас цікавить.
Бердянськ.
Дивіться, тут all-inclusive сто тридцять два, те, по, це на сім, дві...
Вгадайте, де у вас карієс, блядь. От.
Да, знімки, да?
Ну,
Ти заходиш в поїзд, і тебе повний вагон людей з такими зубами, і ти такий: туристи зі мною їдуть <laughs> лікуватись.
Турист. Гру, групою відправляють.